Український футбол розродився одразу двома топ-трансферами. І сталося це в одну ніч. З 28 на 29 серпня Фабріціо Романо написав своє славетне «Here we go» щодо трансферів Георгія Судакова до Бенфіки та Владислава Ваната до Жирони. Для українського футболу це прорив і дуже помітні інфоприводи, адже тепер всіх цікавить, як буде грати Судаков за Бенфіку і які в нього перспективи та чому на трансфер Ваната моляться як на повторення кейсу Довбика в одному із провідних клубів Каталонії. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Починаємо з переходу Георгія Судакова. 22-річний півзахисник нарешті отримав свій бажаний квиток до Європи. Так, це не АПЛ і не Ла Ліга, і навіть не Серія А, як хотів талановитий український футболіст, але Бенфіка є фантастичним варіантом для продовження кар'єри, якого вже потихеньку почало засмоктувати болота УПЛ. До початку літнього трансферного вікна всі були впевнені, це літо буде часом зміни клубу для Судакова. Дуже багато говорилось про Наполі. На етапі пізньої весни і початку літа італійські журналісти висвітлювали цей потенційний трансфер так, наче він вже відбувся і залишились лише формальності. Але стався Кевін Де Брюйне. 12 червня неаполітанський клуб офіційно оголосив про домовленість із бельгійським топом і остаточно стало зрозуміло, на кого робиться ставка в якості джокер підсилення для Антоніо Конте. Та й самому Георгію цей варіант вже не мав бути настільки цікавим. Сидіти під Де Брюйне та Мактомінеєм, які є опорою нового проекту Конте, це шлях в нікуди. І після цього утворився інформаційний вакуум. Тільки інколи були новини про інші клуби, і найбільший інтерес виявляв Вестгем і персонально головний тренер Грем Поттер. Зрештою, Судаков почав сезон в Шахтарі, де навіть не завжди виходив в стартовому складі через прогрес Очеретька, який почав відвоювати у Георгія ігровий час. І це був час Ікс для футболіста. Вже всі бачили, що гравець давно переріс рівень українського чемпіонату, і якщо він не отримає новий виклик в кар'єрі, це може бути новий кейс імені Шапаренка, прогрес якого зупинився в київському «Динамо». І от 29 серпня без зайвих витоків Фабріціо Романо, який неодноразово піарив Судакова на своїх сторінках в соцмережах, оголосив «Here we go», а пізньої української ночі 30 серпня було офіційно оголошено про перехід футболіста донецького «Шахтаря» до Бенфіки. «Привіт, Бенфіка! Я щасливий бути частиною цього великого клубу», написав новий 10-й номер лісабонців, якого супроводжував на презентації легендарний Руй Кошта, президент дворазових переможців Кубку європейських чемпіонів, турніру, який передував ЛЧ. Що відомо по сумі трансферу? Орієнтовно буде сплачено 32 мільйони євро, і це так званий повний пакет трансферу. Номінально йдеться про гарантовану суму в 27 мільйонів євро, яку отримає «Шахтар». Контракт розраховано до літа 2030 року. Цей перехід увійде в топ-6 за дороговизною в історії українського футболу. Після трансферів Мудрика в Челсі, Забарного в ПСЖ, Шевченка в Челсі, Зінченка в Арсенал та Довбика В Рому. І це також трансфер з рейтинговим номером 8 серед рекордних продажів в історії донеччан. Але в усій цій історії з трансферною вартістю є важливий нюанс. Це оформлено як оренда з обов'язковим викупом по завершенні сезону 25-26. Сума оренди склала 6 мільйонів 750 тисяч євро. Далі в казну Шахтаря має поступити ще 20 мільйонів 250 тисяч. І також в угоді є прописані бонуси, які можуть скласти ще 5 мільйонів. І ще приємності для гірників: 25% з наступного продажу також йдуть на їх рахунок. Георгій став четвертим українцем в історії Бенфіки. Раніше за лісабонський клуб виступали Сергій Кандауров, Роман Яремчук та Анатолій Трубін. Тут варто зазначити, що це вже буде другий раз, коли Трубін та Судаков гратимуть за один клуб. Анатолій перейшов до Бенфіки також із Шахтаря. До речі, саме кіпера збірної України називають головною причиною, чому Георгій все ж таки прийняв пропозицію і вирішив почати своє європейське турне саме зі столиці Португалії. Ну і з адаптацією буде полегше. Всі ми знаємо про мрію Судакова виступати за Челсі разом з Мудриком, але все дуже змінилось з того часу, і європейський клуб мрії також довелося змінити. Отже, що очікує зіркового українця на новому робочому місці? Очевидно, що на Георгія роблять ставку, тут тобі і номер 10, і чимала сума трансферу, і до того ж Бенфіка славиться своїм вмінням показати гравця та його сильні сторони, а потім його продати в топ-чемпіонат. Отже, для Судакова цей трансфер – це суцільний він-він. Півзахист Бенфіки без врахування Судакова налічує аж 10 виконавців, і, здавалось би, навіщо в цей переповнений вагон ще новачок Шахтаря? Але давайте подивимось, хто є хто. Рафаель Луїш, Діого Пріошті, Жоау Регу та Жоау Велозу – це талановита молодь, але на яку поки особливо не розраховують, паралельно підтягуючи рівень гравців. Ману Сілва – опорний півзахисник, який тільки набирає форму після важкої травми коліна. Еурснес перетворився з центрхава на флангового гравця. Опорника Флорентіно розглядали на продаж і могли продати в Бернлі на момент виходу цього відео. Основними ж центральними півзахисниками вважаються новачки, які також прибули на Да Луш цього літа. 24-річний аргентинець Енцо Барренечеа, оренда з опцією викупу з Астон Вілли, та 25-річний колумбієць Річард Ріос, якого вкрали на фінішній стрічці у Роми. Головний тренер орлів Бруно Лаже використовує дві схеми на старті цього сезону – 4-4-2 та 4-2-3-1, і в обидві формації Судаков прекрасно вписується. При схемі 4-4-2 він може зайняти місце або праворуч, або ліворуч в півзахисті, але все ж таки Георгія купують на роль десятки в другій схемі, де він буде діяти над Барренечеа та Ріосом і під єдиним форвардом, яким може бути як Павлідіс, так і Іванович. Єдиним конкурентом на цю позицію є 25-річний люксембуржець Барейро. Лаже хоче бачити команду більш збалансованою в контролі матчів, і саме для цього йому потрібен такий мобільний і технічний футболіст, як Георгій Судаков, відзначають португальські експерти. Отже, шлях до основи прочищено. В цій трійці нового центру поля Бенфіки Барренечеа буде відповідати за руйнівну роботу, а за креатив Ріос та Судаков. Це також може означати, що тренерський штаб хоче збалансувати команду шляхом Переформатування формації до 4-1-2-3, де Ріос праворуч, а Судаков ліворуч будуть так званими інтеріорами, як в Барсі свого часу називали схожі позиції Хаві та Ін'єсти. На користь цих двох футболістів говорить фінансовий фактор. За обох заплачено біля 30 мільйонів євро, і це ті футболісти, яких в лісабонському клубі прийнято називати активом на фондовому ринку футболістів. На колумбійцю та українці хочуть зробити як мінімум X2 накрутку після того, як за ними прийдуть умовні клуби АПЛ. В той же час не виключено, що Судаков може грати і на позиції вісімки чи шістки в комбінації з Ріосом чи Баренече, тут вже Лаже використовуватиме схему 4-4-2. Для Судакова буде мало чого нового, якщо ми говоримо про вимоги тренера. В «Шахтарі» Арда Туран також ставив його на позицію десятки і вимагав від Георгія активного відкривання між лініями та високої інтенсивності при ривках за спини захисників, щоби створювати глибину атак. Також Судаков має бути готовий до високого пресингу, і це також йому буде не в новинку. Загалом трансфер українця в Бенфіку виглядає максимально логічним і може бути максимально корисним для футболіста, який відверто засидівся в «Шахтарі». Досвід топ-матчів в Лізі чемпіонів, боротьба за золото Прімейри ліги зі Спортингом та Порту і битва за місцеві кубки, Кубки Португалії та Кубок Португальської ліги, нове оточення і нові виклики – це те, чого бракувало Георгію, якому 1 вересня виповниться 23 роки. Чудовий таймінг і оптимальний старт європейської кар'єри. А ми переходимо до другого українського топ-трансферу. Владислав Ванат спробує стати новим Артемом Довбиком для Жирони і приєднається до двох співвітчизників, які вже є в команді – Віктора Циганкова та 20-річного голкіпера Владислава Крапивцова. 29 серпня о 9:00 за київським часом Фабріціо Романо повідомляв, що, цитую, «Владислав Ванат до Жирони, here we go». Відомо, що клаусула була сплачена о 3 ранку, 20 мільйонів євро. Саме стільки коштував український нападник, щоб перейти до іспанського клубу з «Динамо Київ». Але в той же час видання «Марка» вже встигло повідомити іншу інформацію, згідно з якою сума трансферу складе 15 мільйонів євро і ще два можуть прилетіти Ігорю Суркісу в якості бонусів. Видання відзначає, що 20 мільйонів євро «Динамо» вимагало спочатку. Також на сторінках іспанських медіа є інформація про те, що кияни домовились про 20% з наступного продажу гравця, і саме таким чином, за логікою керівництва українського топ-клубу, має бути досягнена сума відступних, яка була прописана в контракті Владислава, а саме 20 мільйонів. З футболістом вже погоджено п'ятирічний контракт, і на момент початку роботи над цим відео українець вже знаходився в Іспанії. Також вже відомо, що українець буде виступати під 18-м номером, адже це єдиний вакантний номер в першій команді, і в Ла Лізі діє суворе правило, де всі 25 заявлених на чемпіонат гравців мають номери від 1 до 25. В іспанському клубі, який є клубом-сателітом Манчестер Сіті, не приховують, що розраховують на ще одне чудо імені Артема Довбика, новий топ-бомбардир з України, який двічі поспіль ставав найкращим голеадором УПЛ в сезоні 23-24 Влад забив 14 голів, а в сезоні 24-25 – 17. Артем також переїздив в Жирону в якості найкращого бомбардира УПЛ сезону 22-23, тоді ще форвард Дніпра 1 забив 24 голи. Про те, що Ваната сприймають новим Довбиком, пишуть всі, від видання АС до Кадена Сер і так далі. І всі ми пам'ятаємо, яким тріумфом завершився дебютний сезон Артема в Ла Лізі. Українець став пічічі, забивши 24 голи. Але чи можливий такий сценарій зараз? Тут є однозначна відповідь – ні. Жирона сезону 23-24 була вибухом європейського футболу і боролась навіть за чемпіонство, а зараз від тієї команди не залишилось і сліду. Наприклад, темпораду 24-25 команда завершила 16-ю лише в одному балі від зони вильоту. Новий чемпіонат команда з Віктором Циганковим розпочала з трьох поразок поспіль: 1-3 від Райо Вальєкано, 0-5 від Вільяреалу та 0-2 від Севільї. Тобто це кризова команда, яка буде боротись за виживання, і саме під цю задачу збереження прописки було підписано 23-річного нападника збірної України. Із того золотого складу Жирони в клубі залишились Гасаніга, Блінд, Давід Лопес, Арнау Мартінес, Янгель Еррера, Іван Мартін, Віктор Циганков, Порту і Крістіан Стуані. І всі вони не в найкращій формі. Проте варто відзначити, що клубу вдалося посилити склад. Прийшли Вітор Рейс, багатообіцяючий 19-річний центрбек, оренда з Ман-Сіті, Аксель Віцель, який не потребує представлень, 25-річний центрхав з Марселя Аззедін Унахі, який гримів на весь світ на чемпіонаті світу 22-го року в складі збірної Марокко. 29-річний Тома Лемар також є достатньо зірковим підписанням, але це із серії збитих льотчиків типу Доні Ван де Бека, який також є в клубі, але не робить особливої погоди. Загалом це склад добротного середняка Ла Ліги, але Мічел, якого піарили як майбутню заміну Гвардіолі в Ман-Сіті, здається, останнім часом зовсім втратив контроль над командою і що не тур, то над командою знущаються. Ванат буде мати багато ігрових хвилин в Жироні, адже він оптимально підходить під дві схеми, які використовує Мічел – 4-3-3 та 4-4-2. Вміння Владислава зіграти у відтяжці і на вістрі роблять з нього чудове доповнення до існуючого ростеру команди. Ну і в Жироні сподіваються, що присутність Ваната пробудить Циганкова, який після відходу Довбика суттєво здав, додав травматичності, але не в грі. Загалом в Іспанії в захваті від ще одного українського новачка Ла Ліги, ось що писав журналіст АС Марк Суельвес. Українець, 23 роки, одна з перлин «Динамо Київ» і чудово вписався б в схему Мічела. Нападник швидкий, вертикальний, з хорошою грою один в один, чудово грає спиною до воріт і має гольове чуття. Нуево Артем Довбик – це прізвище тепер буде супроводжувати всю іспанську кар'єру Владислава Ваната, а якою вона буде, успішною чи не дуже, залежить від вихованця київського «Динамо». Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.